З двадцять дев'ятого листопада по п'яте грудня ми організовуємо черговий автопробіг, який буде проходити під лозунгом «Допоможи Україні, збережи Європу». Основна ціль проведення цього автопробігу є інформування наших європейських сусідів про те, що в нас йде війна. І що вже минув час бути занепокоєними і просто співчутливими, а потрібно реально діяти, якщо вони не хочуть, щоб до них теж прийшла війна. Це вже буде другий автопробіг. Перший ми проводили на початку вересня. Коли ми е, перший організовували, це якраз е, після подій в Іловайську, ось, е, під час практично активних бойових дій. І ми зрозуміли, наскільки важливі такі акції. Паче ми відвідали більше десяти європейських міст. Ми були на півночі Польщі, в центральній, північній Німеччині. Е, Провели більше одинадцяти акцій. Зібрали амуніції досить багато і допомоги більше ніж на сто вісімдесят тисяч гривень, на яку ми теж докупили, знову ж таки, теплі речі, які передали хлопцям. Ось. І те, що ми змогли встановити дуже хороші контакти для подальшої співпраці і провели оці от дружні зустрічі, під час яких дуже часто до нас підходили люди на вулиці з розумінням. Дуже часто зустрічали людей, які казали, ми з вами, ми молимося за Україну. Відмітив з попереднього автопробігу акції в Білефельді, німецькому місті, от, де була дуже активна підтримка не лише української громади, але й приходили і представники грузинської діаспори, і інші політичні навіть діячі, я б сказав би, самої Німеччини. Це була дуже приємна, ну, така приємна новина. От, і ми тоді провели дуже активний такий марш в центральній площі міста. І, ну, загалом це була така наймасовіша, мабуть, така подія от, в, за кордоном під час цієї акції. Основною метою е, наших акцій е, є проведення антипропаганди Москві. Тому що от ця московська пропаганда, вона є дуже потужна, на жаль, на Заході. І такими акціями ми, ми хочемо вивести мешканців західних наших братніх країн із стану занепокоєння до стану допомоги Україні. Тому що ми хочемо, щоб люди зрозуміли і на Заході, що ця біда, яка в нас є на Сході, ну, насправді не так далеко від них. І якщо зараз вони не допоможуть нам, ну, завтра може бути пізно і для них. Власне, плюс, само собою, ми стараємося консолідувати українців, які до цього, які, ну, були не настільки, якби, ну, замотивовані допомагати армії. Ось. А такими акціями ми зближуємо, якби, тих людей, які там працюють чи виїхали раніше, до, до, для допомоги українській армії і пораненим, відповідно.
Само собою, ми будемо старатися намагатися зібрати теж амуніцію, зібрати якісь кошти для того, щоб ми могли закупити, знову ж таки, і теплі речі, і саме необхідне для хлопців на сході. Просимо всіх українців і, відповідно, можливо, є знайомі, європейці, привести їх за ручку і самим прийти до нас на наші акції. От, вони будуть відбуватися, на, як правило, на центральних площах міст. Зараз є вже безпосередньо якби складений графік. двадцять дев'ятого листопада о сімнадцятій нуль нуль ми запрошуємо в Краків на площу Ринок до пам'ятника Адама Міцкевича. тридцятого числа о шістнадцятій нуль нуль будемо раді всіх бачити на площі Словацького народного повстання в Братиславі. першого грудня о одинадцятій годині у Відні на Амграбені будемо проводити теж наші акції. другого грудня о десятій годині чекайте нас у Мюнхені на Карлспляці. третього грудня о десятій годині Франкфурт, Роймерберг. четвертого грудня дев'ята година Прага, Вацлавська площа, впевнений, там буде найбільш цікаво. І о вісімнадцятій нуль нуль теж четвертого числа буде на вісімнадцятій нуль нуль, можна сказати, завершення в Вроцлаві на площі Ринок. І, ну, загалом я хочу попросити усіх не бути байдужими, дійсно приєднатися до, до наших акцій, тому що ми можемо показати Європі, що це не настільки далеко, як вони думають, і що про ці проблеми треба говорити і допомагати, а не стояти осторонь.